Століттями ми гукали у безодню Всесвіту, шукаючи відповідей. У 2024-му Всесвіт нарешті відгукнувся.
Приведи до нас вашого головного.
Салют, ти чуєш мене?
Сонечко, зараз дуже невдалий момент.
Окей. Бувай. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я люблю.
Я тебе люблю.
Щось новеньке. А? Ні. Ні, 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 ні. Ні, дякую. Ого.
Вкажіть назву своєї планети.
Земля.
Вітаємо, правителю Землі. Ми організація об'єднаних розвинених видів Усесвіту.
Знаєте, сталася помилка.
Ви не правитель Землі?
Пардон, накладочка.
Стерти пам'ять.
Ні, чекайте! <clears throat> Я є правителем землі.
А чому голос змінився?
Я завжди так розмовляв. Ще з дитинства. Та я, вочевидь, вже не дитина. Але так, я керую планетою.
Суд над Землею розпочато.
Ой-ой.
А доти, як кажуть на землі, окей, бувай, я тебе люблю.
Окей, бувай, я тебе люблю. Отакий наш всесвіт.
Якби ж мама бачила мене зараз.
Як я тебе розумію, я свою маму з'їв. Але в миті тріумфу і успіху я трошки шкодую.
Це увесь ваш вид так робить?
Ні, то тільки я. Усі були в шоці.
<laughs>